Вітаю! В ефірі «Конкурента» програма «Запитай у юриста». Мене звати Вікторія Шуліка, і сьогодні підготувала для вас спеціальний випуск програми «Запитай у юриста», який буде присвячений податкам. Тож розпочнемо із запитання, які є групи ФОПів та як обрати ту, яка підходить саме вам. А також в цьому контексті розповім вам, які особливості сплати податків за кожною з груп. Тож, для початку, перед тим, як реєструвати ФОП, визначтесь, яка система оподаткування вам підходить – загальна чи спрощена. Це залежить від виду бізнесу, яким ви плануєте займатися. Також залежить від того, хто буде вашими клієнтами, чи це фізичні чи юридичні особи, українці чи іноземці і так далі. І чи будуть у вас наймані працівники та скільки ви плануєте заробляти на рік. Загальна ж система оподаткування підходить для усіх видів діяльності. Такий ФОП не обмежений у обсязі доходу та кількості найманих працівників, а також ФОП на загальній системі сплачує всі податки та збори, передбачені Податковим кодексом України. Відповідно, вона є найбільш затратна в плані сплати податків. І вигідна вона лише тим підприємцям, які мають багато витрат на підприємство. Власне, потім через спеціальні процедури є можливість певну кількість сплачених податків на виробництво повернути. Спрощена система оподаткування підходить не для всіх видів діяльності та має обмеження, але може бути вигіднішою для малих підприємців. Такі ФОПи сплачують єдиний податок, розмір якого залежить, власне, від групи, яку обрав ФОП. Перша група підходить для роздрібної торгівлі на ринках та господарської діяльності з надання різного виду послуг, перш за все побутових, таких як ремонти, виготовлення меблів, перукарські послуги, манікюр і так далі. ФОП має бути без найманих працівників та заробляти не більш ніж 167 мінімальних заробітних плат на рік, тобто до 1 300 000 на рік орієнтовно. Клієнтами ФОП першої групи можуть бути тільки фізичні особи. Якщо говоримо про другу групу ФОП, то вона підходить для торгівлі та надання послуг, і такий ФОП може найняти на роботу не більше 10 працівників. Річний дохід не має перевищувати 834 мінімальні заробітні плати. До речі, мінімальна заробітна плата у 2025 році становить 8 тисяч гривень. Тобто 834 множимо на 8 тисяч і отримуємо ліміт, який може заробляти ФОП протягом року.
Якщо ФОП другої групи торгує технікою, ювелірними виробами, медичними засобами або надає медичні послуги, він має встановити касовий апарат, що також є особливістю цієї групи оподаткування. Клієнтами в такому випадку можуть бути громадяни та інші ФОПи або ж навіть юридичні особи. Якщо говоримо про третю групу ФОП, то вона є найбільш універсальною та дозволяє працювати з клієнтами з-за кордону також. Такий ФОП може наймати необмежену кількість працівників і максимальний річний грошовий оборот не може перевищувати 1167 мінімальних зарплат. Частіше третю групу використовують ті, хто надає послуги, наприклад, такі як IT, маркетологи, артисти і так далі. На третій групі ФОП за власним бажанням можете обрати сплату ПДВ. Якщо говоримо про четверту групу ФОП, то вона підходить тим, у кого 75% виручки надходить від продажу сільськогосподарської продукції та тих, хто володіє від 2 до 20 гектар землі. Такий ФОП може наймати необмежену кількість працівників та не обмежується у доходах. В загальному ж ФОПи сплачують 3 або 5% від доходу єдиного податку, 5% від мінімальної заробітної плати військового збору та ще 1760 гривень ЄСВ щомісячно. Зауважу, що, як правило, ФОПи сплачують всі податки щоквартально до 20 числа місяця, що наступив за звітним, тобто не доводиться щомісяця думати про їх сплату. Далі перейдемо до дуже цікавого і актуального запитання. До речі, хотілося б наголосити на тому, що якщо ви плануєте започаткувати свою діяльність як підприємцем, обов'язково ознайомтеся із наступним запитанням і як правильно оформити свій ФОП, аби потім не мати якихось негативних фінансових наслідків для себе. Тож про що варто обов'язково пам'ятати тим, хто хоче відкрити ФОП? Отже, перед тим, як оформляти документи для реєстрації вас як ФОПа, обов'язково потрібно зробити декілька дуже важливих кроків. По-перше, це створити свій електронний цифровий підпис. Він вам буде необхідний для реєстрації ФОП і для того, аби перевірити, чи є у вас будь-яка заборгованість із сплати податків. ЄЦП можна створити через додаток Дія, Монобанк, Приватбанк, просто зайти у додаток, який для вас є найбільш зручним, і в сервісах обрати послугу зі створення ЕЦП. Обов'язково потрібно буде придумати пароль і записати його, аби не загубити, адже пізніше ви не зможете скористатися файлом із ЕЦП без того, якщо ви введете неправильний пароль.
Після того, як завантажите собі на комп'ютер ось цей файл із вашим ЕЦП, за допомогою нього зареєструйтеся в особистому кабінеті платника податків. І увага, обов'язково зайдіть зліва на екрані в розділ «Стан розрахунків з бюджетом», де перевірте, чи немає у вас податкового боргу. Найчастіше люди успадковують паї і забувають сплачувати за них податок за землю. Інколи особи навіть не підозрюють про те, що мають податковий борг. Адже якщо у вас є податковий борг, при реєстрації ФОП ви оберете, до прикладу, спрощену систему оподаткування, тобто ту, де податків платити доведеться менше, ніж на загальній системі оподаткування, вам буде відмовлено у спрощеній системі оподаткування. Насправді величезна проблема полягає у тому, що податкова, по суті, не зобов'язана інформувати вас телефоном чи імейлом про те, що у зв'язку із податковим боргом вам відмовлено у спрощеній системі оподаткування, а ваш ФОП все одно буде зареєстровано. Податкова, як правило, надсилає паперовий лист, який людина може з тих чи інших причин не отримати і буде здійснювати підприємницьку діяльність, будучи впевненою, що сплачуватиме єдиний податок. А весь цей час її дохід оподатковується за загальною системою оподаткування. Це 18% ПДФО, 5% від мінімальної зарплати пенсійним збором та ЄСВ. Тут важливо сказати, що змінити систему із загальної на спрощену навіть після сплати вами податкового боргу, що, власне, не дозволив вам отримати спрощену систему оподаткування відразу, буде можливо лише з початку нового кварталу. Тобто тут потрібно бути максимально обережним. Далі пропоную поговорити вам про податок на нерухомість, або ж, як його називають в народі, податок на розкіш. Кому і скільки потрібно платити? По-перше, давайте розберемося, хто ж має сплатити податок на нерухомість. Ну, звісно, це власники житла, якщо площа перевищує норми. Що ж це за норми? Для квартир це понад 60 квадратних метрів, для будинків понад 120 квадратних метрів, для інших типів житла та їх часток понад 180 квадратних метрів. Відповідно, потрібно сказати про те, що цей податок визначає місцева влада, власне, його розмір, у відсотках від мінімальної заробітної плати станом на 1 січня звітного року. Ставка такого податку не може перевищувати 1,5% за один понаднормовий метр квадратний. Умовно кажучи, якщо у вас є будинок, загальна площа його 150 квадратних метрів, то за 30 квадратних метрів, тобто понаднормових, вам потрібно щорічно сплачувати податок. Таким чином, ставку податку, до прикладу, якщо вона затверджена місцевою владою на рівні 1% від мінімальної заробітної плати, станом на сьогодні мінімальна заробітна плата, як я вже казала, 8 тисяч гривень, тобто 1% – це є 80 гривень.
Помножимо на 30 понаднормових квадратів і виходить, що за будинок у 150 метрів квадратних вам потрібно сплачувати 2400 гривень на рік податку, або ж це 200 гривень щомісячно. Зазвичай його потрібно сплачувати до 1 вересня, а вже 1 липня, як правило, громадяни, які мають понаднормове житло у власності, отримують в особистому кабінеті платника податків відповідний розрахунок і мають 60 днів, власне, до 1 вересня, аби сплатити цей податок. Інакше буде нараховуватися пеня за кожен місяць прострочення. Тому у кого житло перевищує 60 квадратних метрів та 120 квадратних метрів будинки, рекомендую вже сьогодні перевірити стан розрахунків з бюджетом в особистому кабінеті платника податків, аби звернутись в сервісний центр податкової служби вашого міста для того, щоб отримати квитанції і сплатити його, або також реквізити на сплату цього збору можна знайти в тому ж розділі «Стан розрахунків з бюджетом» і відповідно сплатити податок. Далі перейдемо до запитання про земельний податок. Коли власники паю платитимуть за податок, навіть якщо здали землю в оренду? Систематично до мене звертаються люди, у власності яких є земельні паї, із проблемою, що у них укладений договір на оренду земельної ділянки, і нібито за законом вони вже не мають платити за них податок, а все одно податкові нарахування приходять їм. Тож давайте разом розберемося, у чому тут проблема. Перш за все хочу сказати, що просто обов'язково є укладення договору оренди паю із зазначенням кадастрового номеру земельної ділянки, її площі та місце розташування. Такий договір має бути двосторонньо підписаний і, що найважливіше, копію такого договору вам необхідно зареєструвати у податковій, аби податкові нарахування саме за цю ділянку, за цим кадастровим номером надходили не вам, а орендарю. В іншому ж випадку, навіть якщо у вас є договір, але він не зареєстрований у Державній податковій службі, податки маєте платити саме ви, як власник паю. Більше того, строк оренди паю розпочинається саме з дати його реєстрації в податковій, а не з дати його підписання. Це теж потрібно обов'язково враховувати, якщо плануєте здавати в оренду пай лише на визначений період часу, наприклад, і не плануєте дуже довгострокову оренду. Ну і завершити цей спеціальний випуск хочеться хорошою новиною, адже на початку вересня на території всієї України у відділеннях Державної податкової служби розпочали роботу офіси податкових консультантів, де всі громадяни, фізичні та юридичні особи можуть безкоштовно отримати консультацію із будь-яких питань, що стосуються оподаткування та податкових нарахувань за ведення бізнесу.
Необхідно просто завітати у найближче відділення Державної податкової служби у вашому обласному центрі та задати запитання, яке вас цікавить. На сьогодні у мене все. Ви дивилися спеціальний випуск програми «Запитай у юриста», присвячений податкам. Якщо хочете дізнатися ще більше відповідей на цікаві запитання юридичного характеру, пишіть у соцмережі конкурента або ж залишайте свої запитання за номером телефону, який бачите на екрані. До зустрічі!